Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про найдорожче серцю кожної людини батьківщину. Сьогоднішня зустріч має на меті довести, що ми справжні українці, що ми знаємо свою історію, культуру, звичаї та традиції нашого народу. І зараз ми проведемо гру Брейн-ринг на тему «В нашім серці Україна». Пропоную три конкурси у вигляді запитань. Запитання дуже легкі, тому на роздуми часу небагато. Відповідаємо скоріше. Конкурс номер один. Хто швидше? Яке місто є столицею нашої держави? Київ, Одеса, Харків. Місто Київ. Виберіть державні символи України. Герб, прапор, гімн. Герб, прапор, гімн. Державний герб України. Тригуб, тризуб, тридуб. Тризуб. Урочиста пісня нашої держави. Гопак України, гімн України, марш України. Гімн України. Якого кольору державний прапор України? Жовто-синій, синьо-жовтий, жовто-блакитний. Синьо-жовтий. Як називається основний закон нашої держави? Конституція України, Червона книга України. Конституція України. Яка мова в Україні є державною? Англійська, українська, польська. Українська. Яка валюта в Україні? Євро, гривня, долар. Гривня. Чим прикрашають голову українські дівчата? Хустка, стрічка, вінок. Вінок. Яка найбільша річка України? Дніпро, Дунай, Рось. Дніпро. Найвищі гори в Україні. Карпати, Кримські гори. Карпати. Який кущ вважають народним символом України? Калина, бузок, шипшина. Калина. Який птах є символом України? Лелека, голуб, соловей. Лелека.
З чим українці зустрічають гостей? Коровай, батон, калач. Коровай. Що матері дарують своїм дітям на щастя, на долю, виряджаючи в дорогу? Вишита скатертина, вишита подушка, вишитий рушник. Вишитий рушник. Національні страви української кухні. Сало, борщ, вареники. Сало, борщ, вареники. Конкурс номер два. Розгадай кросворд. В кросворді ключовим словом є слово Україна. Щоб відгадати слово, назвіть, що зображено на малюнку. Конкурс номер три. Народна мудрість. Продовж прислів'я. Любиш Україну – посади калину. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Без верби та калини нема України. Праця годує, а лінь марнує. Гостре словечко коле сердечко. Слово до слова зложиться мова. Всюди добре, а вдома найкраще. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Молодці! Ви справжні українці!